Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною, дякую вам за лайки, за підписки, за хороші теплі коментарі, за фінанси підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему, що чекає від вас в стосунках ваш загаданий мужчина. Розслабтеся, загадайте себе, загадайте ім'я свого мужчини. І ми подивимося, що розкажуть карти, що він чекає від вас у ваших стосунках, що взагалі він щось чекає. Подивимося, що зараз є між вами. Зараз є невизначеність. Невизначеність. Він чекає вашого проявлення, можливо, якоїсь смски. Він чекає <coughs> від ваших стосунків успіху, благополуччя, процвітання. Він знає, що ви йому по судьбі. І він надіється, що все буде добре, що ви його приймете таким, який він є. Так, то вийшла карта радості, благополуччя, гармонії в стосунках. Хто посварився, помириться. Комусь буде запропоновано руку серця, комусь запропоновано буде з'їхатися. В коментарях пишіть, приймаю, нехай буде так. Дуже гарно карта вийшла. Бажаю вам всіх благ і успіху у вашому житті.